Чим нова поліція буде відрізнятись від міліції, яка є зараз?
Мабуть, не, бра- не буде корупції у нас в країні. І все.
Ви дійсно думаєте, що нові люди, які прийдуть, не будуть хабарі брати?
Думаю, да. Думаю, да. Думаю, не буде.
А чому так?
Ну, тому що потрібно рано чи пізно, щоб були якісь зміни в нашій країні. І я думаю, я думаю, зміни будуть. Чекаємо.
В поліцію приходить в основному молодь, ну така не дуже досвідчена. Як думаєте, дійсно вдасться все?
Думаю, да. Думаю, вдасться. Все буде добре. Не хвилюйтесь.
Я вам чесно скажу, я навіть не знаю. Я ран- раніше працював в міліції в нашій, то ну там як би нема нічого інтересного. Я думаю, що може щось налагодиться і буде все добре.
Налагодиться це від кого залежить?
Ну від кого? Від керівництва, перш за все. А що вам ще можу сказати по цьому факту?
А люди от приходять, це молодь, вони такі здебільшого без досвіду. Як ви думаєте, вдасться їм дійсно змінити ситуацію в країні?
Я думаю, що потрібно, щоб змінити ситуацію в країні, перш за все, ви навчатись, щоб був якийсь досвід, а не так, що я там приїхав із села, хочу там стати поліцменом, там, як кажуть.
Ну, завжди є надія на щось краще, тобто, поэтому думаю, що все-таки вже колись настане той момент, <laughs> який буде покраще наше суспільне ем, існування. Я, до речі, також іду записуватися на цей набір. Може, мені, мені пощастить зробити трошки цей світ кращим.
Ну, я надіюся тим, що вони хоч не будуть хабарниками такими, як зараз е, міліція. От е, думаю, що будуть працювати на благо громади нашої черкаської, української. Ну, надіюсь, що будуть е, зміни на краще.
А від чого залежать зміни? Від людей чи від чого?
Ну, насамперед, я думаю, що від людей. Так, е, яке ставлення в людини буде до роботи і до нашої України, до громади, і від цього буде й залежати.
Я думаю, щось зміниться.
Чого саме очікуєте від нової поліції? Що вона має робити?
Допомагати людям, захищати людей. Тобто якось так.
Як ви думаєте, чи готові люди сприймати серйозно нову поліцію?
Я думаю, будуть сприймати серйозно. Наприклад, в Києві вже сприймають серйозно. У нас є знайомі, які в Києві, і вони сприймають дуже добре нову поліцію.
Так.
А від людей має бути якась підтримка також?
М, Я думаю, також повинна бути підтримка, взаємопраця, взаєморозуміння.
Це реформа сильна для нашої країни. І, на мою думку, вона повинна багато що змінити. Ну, так як я юрист, тобто мені дуже хотілося, спочатку, як я побачив, що це почалось в Києві, мені захотілося самому попасти в поліцію. Я ждав, поки це почнеться в Черкасах, і от дізнався, і зараз буду писати анкету.
А як ви думаєте, від кого саме залежать ці зміни?
Це з- насамперед від людей, від самих людей. Тобто е, країна країною, а люди повинні починати з себе. Кожен повинен починати з себе. От я починаю і йду записуватись.
Як ви думаєте, чи все вдасться? Адже люди молоді приходять, у багатьох досвіду немає.
Е, я думаю, просто ці люди поки що, ну, те, що у них немає досвіду, це, на мою думку, краще. Тому що вони поки що нічого не знають, вони поки що не в системі, і їм буде легше і проще змінювати це все.